Добрий день, мене звуть Дмитро. Я є керівником реабілітаційного центру «Трансформація» в місті Запоріжжя. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про такий вид залежності, як ігроманія або лудоманія. На жаль, в останній час цей вид залежності став дуже популярним серед людей будь-якого віку або соціального статусу. Внаслідок розвитку цієї хвороби страждає як сама людина, тобто залежний, так і його близьке оточення, тобто сім'я. Саме тому в нашому центрі лікування є комплексним. Завдяки роботі з нашими психологами та психотерапевтами клієнти центру навчаються збалансованому та здоровому ставленню до грошей. Лікування ігроманії – це процес, який вимагає дуже багато часу та терпіння, проте результатом є здорова та успішна особистість, здатна формувати свої життєві цілі та досягати їх. Звичайно, головною умовою нашого центру є повна анонімність, висока кваліфікація співробітників та дружня атмосфера в центрі сприяє ефективному виздоровленню наших клієнтів. Будемо раді допомогти всім бажаючим.